Доброго всім вечора. І хочу розповісти вам, як я швиденько сьогодні на вечерю готую самсу. Залишилося в мене трішки м'яса із борщу, картопельки. І я перекладаю його в чопер. Отаке м'ясце, шматочки залишилося. Перекладаю в чопер. Зварила 2 яйця, підготувала трішки меленого чорного перцю і посолю. І це переб'ю все у чопері, а яйця натру на тертушку. М'ясний фарш перекладаємо в глибоку тарілочку або мисочку. Получається десь 150 грамів отакого гарнесенького паштету. Сюди натираємо 2 яйця. Додаємо трішки перцю меленого і підсолюємо. За смаком щепотку солі кидаємо. Додаємо кропу або спеції, які ви любите. Я сухий кріп додаю. І добре все вимішуємо. Начинку відставляємо. І готуємо тісто. В посудинку вливаємо 3,5 ложки молока і 1 ложку сметани. Додаємо масло, натерте на терку такої кімнатної температури, яке вже розм'якло, теж 1,5 ложки або ложечку. Додаю стакан борошна і з розпушувачем, чайну ложечку розпушувача. Тісто добре розмішую спочатку ложечкою, обов'язково підсолюємо тістечко, бо я забула, чи сказала, чи ні. І додаємо іще стакан борошна.
І столову ложечку олії. Тісто ложечкою розмішуємо до тих пір, поки розмішується. Воно вже збирається в комочок. Додаємо ще трішечки борошна і вже домішуємо його руками. І вимішуємо досить м'яке, еластичне, дуже гарне тісто. Воно таке м'якесеньке виходить, таке ніжне, хороше, дуже гарно вимішується. Дуже хороше тісто. Забивати його борошном не потрібно. Таке м'якусеньке. О, така. Тісто виходить м'якесеньке, еластичне і таке запашне. На робочу поверхню висипаємо трішечки борошна. Добре розмішуємо ще тісто і ріжемо його на 6 частин. І кожну частинку розкачуємо в кружечок. Це для того, щоб було зручно розкачувати. Обов'язково стіл змащений або присипаний борошном. Тісто тоненько розкочуємо, не дуже тоненько, так. Викладаємо начинку, згортаємо вдвоє і вилочкою прищіпуємо крайки, як на чебуреки. Сковорідку вкриваємо пергаментним папером, змащуємо олійкою і викладаємо самсу на пергаментний папір.
І так ми приготували самсу. Тепер зіб'ю жовточок з сіллю та цукром і помажу зверху. Для намазки кидаємо одне яйце, пів столової ложки цукру і чайну ложечку солі. І гарно підбиваємо. Самсу змазуємо жовтком. 2 хвилинки постояло і знову змащую яйцем. І поки воно іще сире, тобто не висохло яйце, швиденько ставитимемо в духовку. Тоді шкірочка наша не згорить, не підгорить, а буде красива і рум'яна. Головне, щоб не підсохла наша намазка. Швиденько так намазуємо і ставимо в духовочку. Дуже пишна, красива получилася наша самса. А такий вигляд вона має начинка. От. І дуже-дуже смачна. Якщо сподобався мій рецепт, будь ласка, поставте вподобайки, заходьте, підписуйтесь на мій канал. Всього доброго, готуйте. Самса, виходить, за цим рецептом дуже смачна.